Нагріваємо молоко до 33 градусів по Цельсію. Додаємо закваску, перемішуємо і залишаємо на 30 хвилин. Фермент розчиняємо у воді, вливаємо в молоко. Легка перемішка і 30 хвилин спокою. Згусток має бути щільним, з жовтуватою сироваткою по краях. Розрізаємо його на кубики. Обережно перемішуємо та нагріваємо до 40 градусів по Цельсію. Зерно повинне стати пружним і дрібним. Перекладаємо зерно в тканину. Залишаємо на 2 години, перевертаючи кожні 30 хвилин. Якщо сир не тримає форму, легкий прес на 15-20 хвилин з обох боків. Обсипаємо сіллю, загортаємо в зволожену тканину та ставимо в холодильник. Через 6 годин ніжний, ароматний сир готовий до подачі. Усе для сиру на cheesemaster.ua. Закваски, форми та рецепти для справжніх сироварів.